У ніч на вівторок, двадцять другого липня, ворог атакував Одесу. У місті вирували пожежі. По Сумах російські військові ударили кабами. Посадовців Кременчука підозрюють у фіктивних відрядженнях за кордон. Триває тисяча двісті сорок п'ятий день війни. Вітаю з вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою медійників «Візиту». Про що інформуватимуть? Темі підкаже наш наступний анонс. Сьогодні Кременчук попрощався з Тарасом Богодистом, воїном, який загинув тринадцятого липня під час виконання бойового завдання на Сумщині. У Кременчуці замайорили біло-чорні кольори прапору надії як символа нагадування про полонених та зниклих безвісті. Посадовців Кременчука підозрюють у фіктивних відрядженнях за кордон. У фокусі рубрики «Укриття» гімназія номер два. Любив життя, музику і спілкування, активно ділився цим у соцмережах, а цього року вирішив стати на захист України. Сьогодні Кременчук попрощався з Тарасом Богодистом, воїном, який загинув тринадцятого липня під час виконання бойового завдання на Сумщині. Яким був чоловік у мирному житті та як склався військовий шлях бійця, розповість наша Леся Жуйкова.
Тарас Богодист народився у вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селищі Нюрба, що на території Ер Еф. Та справжнім домом для чоловіка стало місто Кременчук. Тут він навчався у гімназії номер двадцять три, згодом здобув вищу освіту у Кременчуцькому інституті Дніпровського університету імені Альфреда Нобеля.
Працював в Кременчуцькому льотному коледжі Національного авіаційного університету. Призваний на військову службу під час мобілізації двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Займав посаду водій третього піхотного відділення. Загинув тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Яблунівка Сумського району Сумської області.
У професійному середовищі Тараса пам'ятають як сумлінного та відповідального працівника. Колеги згадують про особливу турботу чоловіка щодо родини. Боєць завжди з великою теплотою говорив про свою матір.
Завжди відгукувався на будь-які прохання, приймав активну участь у художній самодіяльності коледжу. Тобто людина була дуже добра до оточуючих, ніколи не говорила, що вона чогось не вміє, чи не завжди, завжди допомагала.
З пані Аллою захисник раніше працював у різних підрозділах льотного коледжу. Втім, чоловік завжди повертався, допомагав і підтримував колектив. Особливою родзинкою, ділиться жінка, були його власноруч приготовані смаколики.
Головне, що він вмів дуже смачно готувати, пекти. Він нас завжди радував смаколиками, коли ми працювали разом.
Товариш полеглого воїна з позивним «Чіж» розповідає, що Тарас тривалий час цікавився військовою справою та підтримував зв'язок із захисниками. У лютому був мобілізований та приєднався до бойового підрозділу. Після цього спілкування між друзями припинилося через відсутність стабільного зв'язку на фронті.
Допомагав постійно, спостерігав постійно <laughs> за нами. Дякуємо величезне. Друг, ну, я не можу як виразитися. Це, ті- м, це, це людина від Бога просто.
Серед багатьох захоплень Тарас особливо любив співати та вести свій блог у соціальних мережах. Його щирі, здебільшого веселі пости на життєві теми збирали велику кількість підписників і завжди викликали позитив у коментарях. Та життя внесло свої жорстокі корективи. Чоловік став одним із тих, хто віддав найцінніше власне життя за свободу і незалежність України. У воїна залишилася мати. Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України.
Сьогодні о дев'ятій годині ранку на адміністративних будівлях міст Полтавщини підняли біло-чорний прапор надії, символ підтримки українських полонених та зниклих безвісти. У Кременчуці стяг замайорів біля районної військової адміністрації та райради. На події була і наша знімальна група.
Серед прапорів, що майорять біля Кременчуцької райради, відтепер і прапор надії. Його біло-чорні кольори символізують біль, неволю, віру та сподівання. Чорна смуга як уособлення темряви полону, біла як знак надії на повернення. Ініціатор створення прапора – командир тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський, оборонець Маріуполя, який свого часу навчався у Кременчуцькому військовому ліцеї. Нагадаємо, двадцять третього серпня двадцять четвертого року військовий подав петицію до президента України щодо запровадження прапора надії. Менш ніж за чотири дні документ зібрав необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. Уперше стяг підняли в Запоріжжі у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Відтоді він з'явився над відділеннями Укрпошти, залізничними вокзалами, а нині й над адміністративними будівлями в різних куточках України. Особисто важливою та болісною водночас стала ця подія для Героя України Олександра Кроковця, який був присутній на заході, адже рідний брат і племінник чоловіка вже тривалий час вважаються безвісти зниклими.
Перед тим загинув Ну, безвісти зник зять. Більше трьох років вже немає його, то через суд офіційно признали двохсотим. А за брата і за племінника, надіюсь, ну, надіюсь, що знайдуться хоча б в полоні.
До слова доєдналась і голова районної ради Марія Іванченко.
Нехай цей стяг стане символом надії для тих, хто чекає, і вірою для тих, хто бореться, і щодня не дає забути про кожного в полоні, про кожного зниклого безвісти.
Прапор надії, як і в інших містах України, майорітиме, допоки останній полонений не повернеться додому.
Про інше, посадовців Кременчука підозрюють у фіктивних відрядженнях за кордон. Слідство вилучає документи. Про це сьогодні повідомив редактор видання «Кременчуцька газета» Олег Булишев на своїй сторінці у Телеграм. Йдеться про розслідування кримінального провадження, пов'язаного з можливими фальсифікаціями службових документів чиновниками та депутатами Полтавської обласної ради, Кременчуцької міської ради задля незаконного виїзду за межі України. За даними з ухвал суду, розслідування ініційоване на підставі матеріалів, які надійшли до управління ес бе у в Полтавській області. Йдеться про можливе використання фіктивних службових відряджень як прикриття для особистих закордонних поїздок. При цьому чиновники та депутати могли отримувати бюджетні кошти, призначені на офіційні відрядження, хоча фактично здійснювали приватні подорожі. Нещодавно прокуратура звернулася до суду з клопотанням про тимчасовий доступ до банківської інформації, а також до даних мобільних операторів щодо використання телефонів під час перебування місцевих високопосадовців за кордоном. Суд клопотання задовольнив. Окрім цього, стверджує Олег Булишев, правоохоронці отримали дозвіл на вилучення оригіналів документів, що стали підставою для виїзду посадовців та депутатів з Кременчука, службових розпоряджень, офіційних листів, списків осіб, направлених у відрядження, повідомлень до прикордонних загонів, авансованих звітів та інших матеріалів, які можуть підтвердити вчинення кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають. Якщо провину буде доведено, фігурантам загрожує відповідальність за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Ви дивитеся «Візит». Ми продовжуємо нашу рубрику під назвою «Укриття», в рамках якої, нагадаємо, наші журналісти досліджують наявність та стан сховищ у різних районах Кременчука. Так сьогодні до нашої редакції звернулася Аліна Чередниченко, мати вихованців Кременчуцької гімназії номер два, що на Ревівці. Жінка переконує, поки у мерії говорять, що багатостраждальне укриття в навчальному закладі готове вже на дев'яносто дев'ять відсотків, реальний стан сховища цьому не відповідає. Тож детальніше про побоювання батьків учнів, чи вдасться нашим журналістам потрапити до укриття навчального закладу та поспілкуватися з директоркою гімназії Оленою Новіковою, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Як розповіла Аліна Чередниченко, до укриття у гімназії номер два їй вдалося потрапити минулими вихідними. Саме тоді жінка й зрозуміла, що на дев'яносто дев'ять відсотків сховище не готове зовсім.
Все, що вони зробили, це пошпаклювали та пофарбували вхід зі школи і занесли мебель. Для чого вони її туди занесли, невідомо. Ну, для мене це як показуха перед комісією, що ось меблі готові, все тут дороблюється, там дороблюється, але по факту там нічого не зроблено. Воду не підвели, бойлер не встановлений, там плитка не докладена, тобто там немає тих дев'яноста відсотків, які запевняє гімназія.
Та й це не єдина проблема. Найбільше, за словами пані Аліни, батьків бентежить гідроізоляція укриття.
Я просто не знаю вже, куди звертатись. Міський голова йому вообще, от фіолетовий цвет – це реально його, тому що йому все фіолетове. Відділ освіти, воно теж відхрещується, якісь комісії, якісь все, ну просто створюється показуха. Діти нікому не треба. Там нема того укриття, на яке вкладені кошти, ці чотири мільйони. Воно не вартує тих коштів. Вони його відкриють, вони максимально зараз будуть щось намагатися там зробити, там десь під, підлатати, підмазати. Вони максимально зараз будуть щось робити. Ну, максимум там, ну, тиждень-два вони затягнуть з тою гідроізоляцією, але, як ми всі знаємо, вересень у нас зазвичай теплий, недождливий, то, думаю, вони вийдуть, а що буде далі?
Тут варто зазначити, що п'ятнадцятого липня Кременчуцька гімназія номер два уклала черговий контракт на ремонтні роботи. Цього разу йдеться про капітальний ремонт частини відмостки та цоколю будівлі, аби усунути аварійну ситуацію. Згідно з даними на порталі «Прозоро», завершити роботи мають до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Очікувана вартість чотириста двадцять шість тисяч сімсот тридцять чотири гривні з П Д В.
Вони взяли, підписали договір з новим е, підрядником «Данкобуд». Е, чому новим? На мою думку, тому що Терещенко або не має фінансів вже, щоб доробити це укриття, або просто не хоче вже мати якісь справи з цим укриттям. Тобто він доробляє ці, ну, остаточні роботи і завершує. Відносно, чому він не хоче мати справ? Ну, тому що ситуація вже набула багато розголосу, багато хто зацікавлений, так само як правоохоронні органи.
Щоб побачити ситуацію на власні очі, ми особисто вирушили до гімназії номер два. На жаль, всередину укриття директорка навчального закладу Олена Новікова нас не пропустила. Мовляв, через проведення робіт зайти фізично неможливо.
Зараз іде робота по усуненню недоліків, це відмостка. Зараз виконана стяжка для того, щоб прокласти плитку. І зараз ведуться роботи по електриці в укритті. Працівники працюють, тому там нема навіть як на боковий вход вийти, там зацементовано.
Однак подивитися на стан будівництва відмостки з вулиці нам все ж вдалося. Тоді, зі слів пані Новікової, ми дізналися, що укриття таки готове і зараз тривають роботи з усунення недоліків. Тож з першого вересня учні гімназії нарешті мають повернутися за парти.
Наразі було вже проведено обстеження укриття комісією з Д С Н С. Акт готовності готовий. І у нас повністю прийнято укриття. Чекаємо перевірку Держспоживслужби і перевірку міську, та, яка буде проводити взагалі перевірку закладу освіти, і окремо буде акт на укриття. Завершення робіт планується до кінця липня цього року.
Разом з тим ми поцікавилися у директорки гімназії номер два Олени Новікової, чому ж після завершення першого проєкту з компанією «Естет-технолог», власник якої, нагадаємо, депутат міської ради Денис Терещенко, новий договір укладено все ж з іншим підрядником.
Бажання виявив саме цей підрядник працювати.
Тобто компанія Дениса Терещенка відмовилася?
Відмовилася. Те, що вони запланували, вони зробили. А це вже інший зовсім проєкт.
Отже, чи завершиться ремонт у запланований час хоча б цього разу, та чи буде укриття дійсно безпечним для дітей, побачимо. А ми, у свою чергу, це питання продовжимо тримати на контролі. Про стан решти укриттів міста дивіться вже у наступних випусках на телеканалі «Візит».
Про інше, від початку повномасштабного вторгнення практично кожного ранку волонтери «Берегинь Крюкова» наполегливо працюють над маскувальними сітками, тентами, одягом та іншим необхідним спорядженням для військових. На сьогодні вони закривають потребу на чотири найгарячіших напрямки. Щоб створювати недешеве маскування для військових, необхідні і руки, і підтримка небайдужих, хоча б донатом замість випитої ранкової кави. Тему продовжить наша Ліна Романченко.
Уже від ранку волонтери «Берегинь Крюкова» в активній роботі. Наприклад, пані Галина приїздить сюди з Чечелевого. Коли немає такої можливості, плете маскувальний одяг вдома. До такої роботи там долучає рідних та знайомих. Хоча наголошує, наразі є потреба і в робочих руках, і в коштах на матеріали.
А це немає вже сітки для пончів. Я прийшла сюди поплести сіточки. Хто не байдужий, хто хоче, щоб швидше закінчилася війна, будь ласка, откликуйтеся.
Понча, оце вона така, це весінній колір. А зараз ми плетемо вже осінь. Осінь і там Запоріжжя, де, де нема вже ні трави, повигорало, повибивали. Плетемо такий колір, заказали нам.
За кольорами плетуть тут і маскувальні сітки, але знову ж таки кропітка робота над однією сіткою потребує часу від трьох до п'яти днів.
Іноді донатимо гроші, як треба закрити збір якийсь, то збираємося, донатимо гроші.
Але не вистачає рук, не вистачає у нас ем, рук, які плели сітки. Хотілося б залучити до цих е, сіточок жіночок, які, яких воїни, хлопці, чоловіки захищають нас. І вони просять у нас сіточки, але ж ми не в змозі всім забезпечити сітками. То хай би вони прийшли до нас, поплели, ми б їх навчили, ми б їм розказали все, як, що й до чого.
Зазвичай одночасно виконують запити на декілька напрямків.
Зараз у нас є величезний запит від чотирьох бригад. І ось ще за сьогоднішню ніч додався ще один, це на Херсонський напрямок, берегова охорона і морпіхи. Там дуже потребують вони саме ось таких легеньких маскувальних тентів, які зараз ми виготовляємо.
Волонтерки наголошують, що у допомозі військових у першу чергу надважлива оперативність, тобто надати маскування саме тоді, коли це необхідно для бойового завдання. Тому у нагоді стають саме такі тенти, тканину для яких замовляють у перевіреного виробника, а тут зшивають у більші розміри – з п'яти чи більше смуг.
Бойову машину або на танк, або на ще щось за дві години виготовити захисне полотно. Тому просимо дуже, навіть не просимо вже, а волаємо, долучайтеся до збору коштів, допомагайте нам. Це дуже швидко. Горить однаково, що плетена сітка, що шита, але ж це набагато, навіть не спів, співпідставно, наскільки це набагато швидше відшивається.
Тому волонтери, які наряду з Зе Се У щодня працюють задля української перемоги, просять хоча б невеликих донатів.
Ми ось цю чудову гільзу від Ані Гречаної віддамо за найбільший донат цього місяця. Ми вже про це говорили на початку місяця, зараз нагадую вам. І цю гільзу ми віддамо тому, хто задонатив нам найбільшу кількість разів. Тому що є люди, які регулярно кожного дня пам'ятають про нашу справу, про необхідність допомагати, і вони хоч невеличкими сумами, але донатять.
Тож ті, хто також підтримує пришвидшення української незалежності, можуть підтримати волонтерів або прийти та навчитися створювати маскувальні речі, попередньо домовившись за телефоном, який ви бачите на екрані.
А у центрі адаптації підлітків з інвалідністю ці вихідні були особливими. Там відзначили повноліття Даніели Жовтобрюхової, щирої та творчої дівчинки з діагнозом Де Це Пе. На честь дня народження відбувся творчий вечір. У теплій атмосфері родинного кола серед друзів та небайдужих гостей звучали вірші, у яких світ Даніели, її мрії, переживання і віра в українську перемогу. Подробиці заходу у нашому матеріалі.
З квітами, щирими побажаннями та гарним настроєм рідні, друзі й мешканці міста зібралися, щоб привітати Даніелу Жовтобрюхову з повноліттям та почути нові поезії авторки. Із захопленням про творчість дівчини розповіла пані Олена, яка завітала на захід разом із донькою Дар'єю.
Так вийшло, ми жили в одному будинку, з маленького віку її знаємо.
Е, ну, тобто майже все життя її. Спілкуємось, бачимося, слідкуємо. Дуже сильна дівчинка духом і патріотизмом. Так, її донати, підтримка, тобто захоплюють.
А от пані Надія цього разу мала нагоду вперше познайомитися з творчістю літераторки. Втім, жінка не лише послухала поезії та переглянула виступи, а й особисто привітала Даніелу, виконавши індійський танець. До привітань приєдналися й найближчі люди – батьки та бабуся.
Серце матері розриває, а вона гірко тужить і не знає, що робити, до кого їй свою голівоньку прихилити, куди материнське серце подіти, як з такою бідою можна далі жити. Я їй прошу, кажу, пиши вірші про весну, про квіти, про хмари, про небо. Вона каже, щас не на часі. І оце такі віршики пише наша внучка, моя внучка.
Особливо щемливим моментом стала поезія, присвячена Алі Жмеренецькій, керівниці Центру адаптації підлітків з інвалідністю. У рядках лунали слова подяки та поваги. Сама ж керівниця, зворушена до сліз, у своїй промові зізналася, створюючи центр, мріяла про дитину саме таку, як Даніела – світлу, натхненну, талановиту.
Я рідко кажу слова любві, але я кажу тобі, я тебе дуже люблю. Ти просто неймовірна, ти приклад для багатьох. І я хочу тебе бачити кожного дня, постійно. І ти найкраща.
Рідні дівчини також поділилися, що останнім часом Даніела захопилася ще й живописом, почала створювати власні картини. Тож цілком можливо, що в майбутньому на шанувальників її таланту чекатиме й персональна художня виставка. А от у найближчих планах юної авторки – презентація нової збірки поезій.
І наостанок про погоду у Кременчуці на день прийдешній, середу двадцять третє липня. Сонячно, спекотно, із температурними показниками вночі до двадцяти тепла, вдень двадцять вісім плюсових. Дутиме помірний вітер з максимальною швидкістю двадцять шість кілометрів за годину. Таким був інформаційний вівторок. Наше минуле зростає, а майбутнє скорочується. Не сумуйте, якщо щось не встигли, буде інша спроба. Незмінним залишається і час нашої з вами зустрічі на телеканалі «Візит». Завтра, двадцята сорок. Бувайте здорові, тихої всім ночі.